Ну, які вже були депутатами, які тотально себе дискредитували, це стосується всіх без винятку депутатів. Ну, на жаль, так. На жаль, так. Тому слово Ярославу Потапенко, це Переяслав-Хмельницьке місто.
Дякую за надане слово. В цілому, щодо ситуації в країні, ми бачимо, що, на жаль, на жаль, межигірського хряка змінили на шоколадного зайця, який абсолютно не виправдовує наших надій. При всьому тому, що не можемо зараз критикувати нібито діючу владу, оскільки вона бідолашна дуже сильно потерпає від Путіна, від його загроз постійних. Отдали Крим, боячись, що росіяни ведуть війська. Отдавали Донбас, боячись, що вони ведуть війська. Отдали Донбас, вони все одно війська вели і далі, далі, далі лізуть і повзуть. Наша армія вже скільки, два котли було. І Зваринський, і Іловайський, зараз десь Дебальцевський, схоже, що намічається, на жаль. Що ми бачимо? Армія виживає за рахунок волонтерів. От. Я неодноразово спілкувався з людьми, які були на передовій, вони говорять це в вічі. На жаль, країна, країна валиться. І якщо представники старої влади потраплять до цього парламенту нового, то я боюся, боюсь, що Україну ми не піднімемо. І тому необхідно, необхідно категорично заборонити представникам старої влади, людям, які здискредитували себе, будучи членами ганебної кривавої партії регіонів, категорично заборонити їм потрапляти до нового парламенту. Люстрація має бути тотальна, тут я абсолютно погоджуюсь із колегою. І сьогодні ми, власне, для цього сюди і прийшли, щоб колишній член фракції регіонів не мав шансу навіть балотуватися. Я вважаю, це буде справедливо. В першу чергу, з морально-етичної точки зору. Достойні люди, достойні люди – це нові люди. І тому будемо сподіватися, що лише коли п'яту колону російську ми не пустимо до Верховної Ради, лише тоді ми зможемо і Донбас відстояти, і відстояти незалежність нашої держави. Слава Україні!
Єдине, що хочу зазначити після Ярослава Потапенка, єдине, що тут я, я ще раз, друзі, я намагаюся бути об'єктивним, намагаюся. Ще раз, ще раз підкреслюю, що відповідно депутати, на жаль, дуже часто вони перебігають фракції фракцію не, не тому, що вони, ну, з якихось ідейних міркувань. Це не так. Не вони самі таке враження, що вони абсолютно все одно. Там, які там прапори, які там ідеї. Це дуже маленька така прошарок, там є е, нарваних людей, знаєте, нарваних, в хорошому розумінні цього слова. Е, але е, що стосується інших, вони дуже легко міняють е, е, фракції, дуже легко міняють партії. От я скажу, що подивіться зараз на списки, е, Дуже багато депутатів, які були, е, у, от, наприклад, Олександр Бригинець. Ну, може ви, я розумію, що може ви не встигаєте там всі прізвища ви виявити, так? Всі прізвища, але Олександр Михайлович Бригинець, він балотувався, знову ж таки, підкреслюю, партії «Батьківщина». Він зараз, от зараз, на даний, на даний момент, він вже висунутий, значить, партію, блок Петра Порошенка, е, значить, він в партійному списку на прохідній позиції. Друзі, ну, ну це не серйозно, це просто не серйозно. Тобто він округ той кинув, він йому не потрібний, розумієте? Тому, е, якщо нормальна, ну, нормальна позиція, це нормальна людська позиція, це от дуже проста. Людина була депутатом, ми не знаємо, чи подякували, чи посадили в тюрму, ну це, це вже інша справа. Ми маємо сказати, дя, ну, спасибі, як то кажуть, що побували в парламенті, що голову морочили людям. Ось, е, значить, якщо людина є кримінальні злочини, в тюрму зразу. Підігнали, посадили, нема питань. Але е, тим, що нема, ну, прямих доказів, просто відпускаємо, йдіть з Богом, ідіть, працюйте. Є дуже велика потреба є в слюсарях, велика потреба в гірниках, правильно, друзі? Логічно. Люди, які мають там, значить, складати якісь, може, меблі, я не знаю. Ну, тобто дуже багато роботи. Чому людина весь час все, все життя має сидіти в парламенті? Ну, поясніть мені. А? Може і так. О, хороша думка, Анжеліка Комарова, дуже хороша думка. На будівництві не, не тут, не тут, я хочу підкреслити, Анжеліка, дивіться, не тут не можна будувати. А ось е, там, де щось вже, там може якась ракета потрапила. Це нормальна, здорова позиція. Але люди сидять роками і ті не хочуть, не хочуть. Я, я вам кажу, що я зараз, я щоб я не сказав, мабуть, Сергій Соболєв тут, ну, перед цим, перед цим, я думаю, що теж підійшов би і сказав, хто це такий, хто це такий. Чорт його знає. І, а ця людина реально з дев'яносто року депутат. І він знову, він знову буде балотуватися. Від партії «Батьківщину». От як вважаєте, вам такі подобаються депутати, Тетяно? Що вони просто там уже дітей народжують. А, до речі, це нова мулька. Це нова мулька, вони вже, вони вже там і женяться в цьому парламенті. І дітей там прямо на, починають прямо під, під плодом. І, ці, і потім ці дітям вручають, як, як подарунок, як подарунок вручається депутатський мандат. Ось така у нас Верховна Рада. І це, і це не жарти. До речі, я зараз е, згадую, що е, депутат Олена Лукаш, Лукаш, міністр юстиції колишній, е, вона була одружена на Ілляшові, заміжем, заміжем була вона за Ілляшова, теж депутат від партії регіонів. Вони об, обидва регіонали, і у них є спільні діти, мову двоє.
Так що я далеко від істини не пішов. І, до речі, Петро Порошенко, значить, начебто, ну не те, що начебто, це він висунув, значить, по, по одному окрузі він висунув батька Олексія Порошенка, по іншому окрузі в Вінницькій області е, сина Олексія Порошенка.
Самовисуванця. Висунув самовисуванця.
Тобто це вже кланами просто йдуть кланами. Все заповнюють. Е, ну, такого, щоб в парламенті був дід і онук, такого не було. Не було, друзі, не було. Це, це цікаво. Тобто, якщо вам цікаво така е, дослідницькі, значить, деякі дослідництва свої е, викладаю в соціальних мережах, де дещо досліджую, там, хто куди йде, хто з ким спить, це цікаво насправді. Дослідження, да, досліджую прямо на місці все, фіксую дещо, ну так що можу. Тому е, зараз, зараз е, Ольга Гончарова скажу пару слів, яка теж, е, вона балотувалася, балотувалася вона, значить, по Київську міську раду, вона просто звичайна людина, викладач університету. От вона розкаже свій досвід і що вона думає про цих депутатів, які узурповують владу. Владу.
Доброго дня, громада. Е, ну, насправді я хочу розповісти не, не про свій депутатський досвід, а про, е, трошки розповісти про Київ і про Печерськ. Е, що таке е, Печерськ, е, на якому ми знаходимося, на території якого, і е, що таке Липки. Липки – це саме серце Києва, саме центр-центр, який може бути.
Архітектура.
А, і е, я там закінчувала школу на вулиці Лютеранській, і це було більше десяти років тому.
Пропадов забыл.
І зараз, якщо ви приїдете на Липки, це будуть зовсім інші Липки. Там знаходиться будинок з химерами, там знаходиться урядовий квартал і так далі.
Там живуть агенти ка де бе.
Да?
І агенти ка де бе там живуть з радянських часів.
Тобто, ну, агенти ка де бе, можливо, живе дуже багато інтелігенції, там була квартира, наприклад, Богдана.
Московська інтелігенція.
Ну, була квартира не тільки московської інтелігенції, була квартира Богдана Ступки, який мешкав біля театру імені Івана Франка. Дуже багато видатних письменників, діячів, акторів також жило. І Липки – це старовинний такий квартал, дореволюційний. Що ми бачимо зараз?
В виде мусорного бака надо же люстратор было привезти.
Ми бачимо там жахливі багатоповерхівки, які збудував інший олігарх Лев Парцхаладзе. Просто там вільні скверики, дворики забудовувались новітніми комплексами.
Ебошит по нему и кричать «Ван
І є там така вулиця Круглоуніверситетська, яка йде е, від Бесарабки е, вище, вона Круглоуніверситетська така по колу йде. Е, і саме там ми мож, е, можемо на розі побачити е, таку теж е, новітню будівлю, е, трьохповерхову, е, де знаходиться офіс е, е, Олександра Онищенка, який саме е, планував балотуватися.
Выступил? Чего? Надо? Ну, чтобы претендовать. Претендовать.